Ну що, панове, знаходимося у лісі Мурвальд і знайшли ось щось таке. Воно може бути чим завгодно. Може бути якоюсь пластинчаткою, може бути і білий гриб. Ну, ніжка така товстезна. Зараз спробуємо його подивитись, який він там знизу. І це таки білий грибок. Ну, звісно, що він вже всередині пустий, але щось в шляпці є. Ну, він дуже гарний, все одно. Дуже приємно знайти такого красеня в такому чарівному лісі, на свіжому повітрі у дикій природі.